Я до вас сьогодні з дуже смачним рецептом млинчиків, тому з мене рецепт, а з вас коментар та сердечко. І готую я млинці на пряженому молоці з вареним згущеним молочком та ванільними яблуками. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати, друзі. Вони фантастично смачні. Нам необхідні яблучка, їх очищаємо та нарізаємо на шматочки. На розігріту сковорідку я додаю вершкове масло та відправляю сюди яблучка. Додаю за смаком цукор та цукор з натуральною бурбонською ваніллю і обсмажую на високій температурі. Головне, щоб яблучка ваші залишилися ціленькими, приготувалися, стали м'якими, але форму свою не втратили. Ось таке молоко я використовую. В миску я відправляю яйця, додаю цукор, дрібку солі та вливаю тепленьке пряжене молоко. Вся фішка тут саме в пряженому молоці. Додаю пів чайної ложечки соди, перемішую, просіюю борошно та вливаю кип'яток. Все перемішую, вливаю олійку та залишаю тісто десь хвилин на двадцять, щоб воно відпочило. Ну і все, можна обсмажувати млинці. Трішки олійки та обсмажимо наші млинчики. В мене вийшло з цієї порції шість штучок. Млинці виходять ну дуже ніжні, а поєднання згущеного вареного молочка з яблуком – це завжди просто фантастика. Просто смачно. Ну, я навіть і не думала, що це може бути настільки смачно. Ще й млинчики, ви ж бачите, дуже-дуже ніжні та м'якенькі. Після того, як млинці ваші охололи, змащуємо вареним згущеним молочком, загортаємо края, ось так. Викладаємо начинку, яблучка наші, головне, щоб вони у вас повністю охолонули. І загортаємо в трубочку. І все одразу можна подавати та насолоджуватись, друзі. Ну це просто фантастичні якісь млинчики. Я дуже хочу, щоб ви їх приготували та спробували. Всім смачного! Чекаю на ваші відгуки.